Це не перший візит вже в Вороновицьку територіальну громаду. Дуже активна територіальна громада по всіх показниках. Знаєте, я люблю сюди приїжджати, адже перший мій візит вже з такою місією добродійною був поруч на сусідню вулицю, де об'єдналися місцеві мешканці і зробили такий свій волонтерський невеличкий рух, свою таку невеличку бригаду волонтерську. І вони щомісяця передають величезну кількість допомоги нашим хлопцям. Це і продукти харчування, це і випічка домашня, це і солодощі і так далі. І далі я побачив, що в цій громаді дуже багато активістів, які готові допомагати нашим сьогоднішнім захисникам. Тому, власне, коли приїжджаєш до них, ти побачив цю амбулаторію. І ми вже в цій амбулаторії вже це четверта передача допомоги гуманітарної, вже розуміємо, що сьогодні це вже не просто Вороновиця як один населений пункт, це величезна територіальна громада, де, власне, є чотири амбулаторії по різних населених пунктах. І кількість населення, які обслуговується, більше сімнадцяти тисяч людей, яким треба постійно надавати медичну допомогу.
Неодноразово отримуємо благодійну допомогу від Андрія Петровича Гижка. Дякуємо йому. Коли не звертаємося, завжди має змогу нам допомогти. Безконтактні термометри. Зараз річ необхідна, так як наступає пора осені, будуть захворювання, адже в амбулаторії звертаються і дітки, і дорослі, і нам буде потрібно вимірювати температуру тіла на відстані. Розувастатіни використовуються для ем, зниження холестерину в крові, краплі для очей будемо роздавати нашим мешканцям громади.
Перша наша співпраця з цією амбулаторією і відбулася рік тому, коли ця територіальна громада зазнала сильних руйнувань, об'єкти соціальної інфраструктури від ворожих обстрілів Російської Федерації. Навіть тут ми бачимо цю амбулаторію, де її дах постраждав під час вибухів і прильоту цілого ряду ракетних обстрілів. Тому, скільки можемо, будемо сюди допомагати, приїжджати і надавати посильну допомогу.